Добрий день, шановні колеги. Дуже приємно бути у вас. Такий потужний заход, ну, як завжди. І це приємно, приємно вражає, і приємно вражає, що з кожним роком е, е, ступінь кваліфікації, чи не ступінь кваліфікації, а розуміння і ваші навички поширюються, поглиблюються. І це важливо, і ви е, надбаєте нові певні там і за рахунок майстер-класів, і за рахунок от доповіді, які тут є. Тому що е, на сьогоднішній день дійсно е, медсестринство чи медсестра є особливою е, позицією в наданні е, допомоги е, пацієнтам. А пацієнти стали трошки інші. І дійсно на це повпливала війна. І дійсно ми маємо те, що е, треба враховувати певні особливості. Ну, я як лікар-педіатр скажу і дітей, і їх батьків, і їх бабусі, дідусь, тому що ми всі з вами, ми не погані стали, ні там, ні краще, ми стали іншими. От я хочу вам показати, що саме про інше, про, про, як, про що буде йти мова. Дійсно, актуальність, зараз назад повернусь. Актуальність теми не викликає сумнівів, тому що ми з вами знаходимося в ситуації, коли от і психічне здоров'я, і стан психічного здоров'я, наростання частоти цих стресових ситуацій і, звичайно, розладів психосоматичного, тому що ми дуже часто з вами будемо стикатися, коли психологічні розлади будуть викликати певні соматичні. Якщо говорити от історично, то ім'я Ганса Сельє, який відкрив стрес і взагалі сформулював, це дуже відомо, фізіологічна відповідь на певні зовнішні фактори. Але от ім'я іншої людини, це Лазарус, який розповів чи показав і психоемоційну складову, тобто емоційний стрес, який існує паралельно з фізіологічним стресом і який викликає дійсно ті зміни соматичні, які ми фіксуємо. Частота наростає от із розвитком, якщо говорити ще до війни, науково-технічного прогресу, да, зміну умов життя, інформаційного навантаження. Ми коли з вами зустрічалися, була лекція про гаджети, і от вплив цих гаджетів на сучасних дітей. Ну і оця психоемоці... соціально-економічна нестабільність, яка існує і у нас, ага, щас, і в нашій е, країні. Значить, е, варіанти стресових ситуацій, стресових проявів, які існують зараз в Україні. Перше – це прояви гострої реакції на стрес. Ну, це вже те, що ми пережили вже, так, просто це трохи погляд назад. Далі хронічний стрес чи розлад адаптації і П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад. Я думаю, що вам вже <clears throat> В ці дні багато про це говорили. З точки зору от, гострого стресу, це те, що ми з вами вже пройшли. Зазвичай, ну, класичний варіант – це от ранок двадцять четвертого лютого, коли з'явилися незвичні звуки, ситуація взагалі. Ми не знали, що робити, де, куди бігти і як це відреагувати. Якщо говорити про побутову, ну, більш складову, то е, такий стрес має зал-, е, закінчитися, і ми, ми маємо опинитися в ситуації визначеності. Ми зрозуміли, що це, як воно довго буде і коли це закінчиться. З війною зовсім інша ситуація. Ми до сьогодні перебуваємо в ситуації невизначеності певної, тому що ніхто з нас ні в залі, ні поза залом не може сказати, якого числа, оскільки все це закінчиться. А от побутовий стрес гострий, як приклад, ви йдете по вулиці, біжить собака, ну, доволі агресивного вигляду, а, ви лякаєтесь, у вас тахікардія, да, там певні зміни, але собака пробіжав повз, і ви зрозуміли, що ситуація розрішилася. Все, да? Оце гострий, фаза гострого стресу пройшла. Але в нас з вами стрес, фаза, і, на, і дітей, і пацієнтів, фаза гострого стресу е, продовжувалась, і е, далі вона закінча-, закінчується, бо, ну, зазвичай через три місяці. Далі організм не може перебувати в гострому стресі. І ми з вами перейшли в стадію хронічного стресу. І перейшли ми в нього тому, що залишається фаза невизначеності. І у нас почала з вами, я все время кажу весь час у нас, тому що це ми з вами, наші пацієнти, наші діти, ну і так далі. І е, у нас починає робитися от система тривожності, тому що невизначеність зберігається. І я от е, хочу звернути далі увагу саме на ту тривожність, тому що треба розділяти тривога, це коли от дзвіночок, увага, повітряна тривога, це якийсь епізод. А далі, а, а тривожність – це стан, в якому ми з вами і наші діти, і пацієнти перебувають. І я вам зараз покажу, наскільки все змінилося останні, останні два роки. Е, значить, що стосується от хронічного стресу, ми з вами вже є стадія адаптації, ми її вже пройшли, коли ми тепер чудово знаємо, що якщо звучить тривога, ми збираємось, беремо там сумку з документами, термос, гарячу каву там чи що, якийсь одяг і документи, йдемо в укриття, чекаємо на відбій і повертаємось. Тобто ми настільки адаптувалися, що у нас учбовий процес в університеті це навіть не викликає питань. Ну, я про Київ, коли у нас там по п'ять-шість разів на день, всі знають, швидко зібралися, пішли в метро, повчилися, відбій, повернулися в класи. Тобто навіть тахікардія не виникає. Тобто, ну, я так трохи утрирую, <laughs> але є така ситуація. Значить, то, що стосується П Т С Р, це окремий розлад посттравматичний. І тут треба звернути вашу увагу на те, що це не тільки люди, які були на нулі, або люди, які були безпосередньо в бойових діях, це взагалі всі і родини цих людей, тому що Багато, якщо говорити от відсоткових, це може бути до двадцяти відсотків людей, які залишаються з Пе Те Ес Ер, навіть якщо лікуються. І тут страшне це флешбеки. Флешбеки – це повернення в ту ситуацію травматичну, яка була, але ці флешбеки можуть відбуватися і в побутовому ситуації. Тобто, коли розіб'ється, наприклад, шклянка, чи там бутилка, чи дуже гучний звук, може повернути от на ту, в ту ситуацію, коли був, наприклад, обстріл, ситуація розбитих скла, зламаності там і так далі. І тоді оці накопичення агресивності може призводити до певних агресивних дій навіть внутрі родини. Ми фіксуємо більш жорстке поводження і з дітьми, і з дружинами, і взагалі в оточенні, тому що агресія має кудись виходити. От вона, на жаль, виходить не зовсім туди, куди хочеться. Значить, що нам очікувати? Значить, від, від психологів, це доповідь разом з психологами була, це перше за все поведінкові розлади. А, і це апатія, депресія, яка може бути різного ступеня, тому коли ви люди, людину бачите в такому апатичному стані, це не просто в нього плохі, плохий настрій якийсь сьогодні, це може бути наслідок от цієї даної. І друге – це соматичні розлади, це те, з чим звертаються до нас. Відома така от психосоматична сімка, от бронхіальна астма, виразкова хвороба дванадцятипалої кишки шлунка, виразковий коліт, тиреотоксикоз, атопічний дерматит і таке, і таке інше. І кількість зараз по статистиці захворювань у цієї соматичної сімки, вона значно зросла. І у дітей в тому числі. І це вихід соматичний того психоемоційного напруження, тої тривожності, яка є у наших пацієнтів. Значить, е, щас я... З пси... З психо... Ой-ой-ой, зараз на один... Що у нас? Можна на один слайд назад? Що... О. Е, психосоматична... Проскакує, перепро... От, психосоматична. Значить, при... психологічні прояви, перш за все, це тривожність. Потім може бути агресивність, постійні відчуття напруги, апатія, безсоння там і невпевненість. З точки зору соматичних проявів, це проблеми, які пов'язані з серцево-судинною системою, підвищений тиск і тахікардія. Проблеми пов'язані з травленням, проблеми сечостатевої системи, в тому числі і кандидози, і цистити, і зміну в лібідо, проблеми дихальної системи. Дуже часто зараз з'являються, от пульмонологи мені дадуть Я просто звертаюся до <laughs> професора Рєчкіна Олександра, яка сидить, ті, неврозоподібний чи тікозний чи кашель. У дітей нав'язливий сухий кашель, який приступоподібний, при якому більше нічого не фіксується. Це не бронхіальна астма, іноді їм ставлять діагноз бронхіальної астми. Але це тікозний кашель, який пов'язаний саме цим психо-, системою напруження. Значить, ось цей психосоматичний перелік, який, ну, ми говорили, це те, що зростає, те, що ми можемо побачити з вами у наших пацієнтів. І, е, значить, було таке дослідження «Психічне здоров'я батьків дітей в Україні», яке проводилося у двадцять третьому році, де були фіксовані поширеність П Т С Р у, е, і поширеність певних психічних розладів. Серед, от ви бачите, українських батьків, які дали дозвіл, побачено, що приблизно у дошкільнят розповсюдженість П Т С Р становила п'ятнадцять і чотири відсотки, а у дітей шкільного віку і підлітків чотирнадцять відсотків. Це те, з чим жодна країна в своєму історії не стикалася. Це наші діти, які звертаються до нас з вами. Значить, і якщо брати в середньому тринадцять і вісім десятків діт-, вісім десятків дітей, які були в цьому дослідженні, вони відповідали критеріям П Т С Р. А якщо порівняти, це даний Охматдит, Київ Охматдит, а, з психологічною, там Анастасія Токарчук працює, психологічна служба, <clears throat> та от є така шкала тривоги і депресії у дітей, що, на що я хочу звернути вашу увагу. Якщо от тривога і за даною діаграми, о, можете побачити, це по двадцять, дві тисячі тринадцятий, попереднє десятиліття, десятиліття, чотирнадцятий рік, двадцять третій, чотирнадцятий. Подивіться, тривоги збільшились, рівень тривоги, відповідно на п'ятдесят один відсоток, а депресія збільшилась на тридцять три відсотки. І це рівні субклінічних і клінічних проявів, тобто те, що ми вже бачимо в скаргах. То це за останні два роки такі ми бачимо з вами зріст значний. Крім того, порівняння рівня ситуативної особистої тривоги в таких же ж от періодах. На діаграмі ви бачите, що на рівні обох шкал зросли, і ситуаційна тривога збільшилась на двадцять шість відсотків, а особиста тривога, відповідно, на двадцять два і шість десятих. І іноді ті багато, <laughs> їх багато зараз, якщо ми говоримо про самогубства у підлітків, і ці кластерні самогубства, які фіксуються, ну і в Києві, то тут треба співвідносити от з цими речами, які відповідно є. Значить, ем, далі.
Основні запити для консультування, з чим звертаються, з якими запитами звертаються до психологів на консультації. Значить, більш за все, ви бачите, це підвищена тривога і агресія, двадцять вісім відсотків. Третина приблизно запитів а, за результатами от Охматдит, служби псих, психологів Охматдита, це далі дев'ятнадцять відсотків це порушення сну. І ми розуміємо, що Охматдит – це клініка, в якої не тільки київські діти знаходяться, там знаходяться діти з різних регіонів України. дев'ятнадцять відсотків порушення сну. Далі йде по, ну, те, те, по адаптаційний період порушення, емоційна лабільність. Ці основні прояви, з якими ми розуміємо, стикаються лікарі, медсестри по... Значить, що стосується от стресу і формування в подальшому психічних розладів, у діт-, стресу у дітей, формування розладів в дорослому віці. Значить, тут треба говорити про те, що починаючи десь там, були дослідження в, в Британії, що починаючи з середини там двохтисячних років, йде практично подвоєння показників порушень психічної сфери у дітей, які мали порушення в дитячому віці і далі в дорослими. І от американські дослідження, наприклад, свідчать про те, що приблизно шістдесят відсотків американських дітей переживали стрес у дитинстві. О. Значить, останні статистичні дані по Україні. Значить, в умовах війни у нас зовсім змінилася структура, скажімо, частоти різних захворювань, їх рейтинговість в залежності від розповсюдженості. Все завжди це були вроджені аномалії, хромосомні порушення, це було в педіатрії на першому місці. Дивіться, розлади психіки і поведінки в умовах війни займають тридцять три відсотки на сьогодні. І вони стали лідуючими, лідіруючими серед от, причин первинної інвалідності у дітей. І це те, що змінилось за останні два роки, оці рейтинги. Тобто психіка і поведінка перше, друге місце займають там уже вроджені аномалії, далі пішли з хвороби центральної нервової системи і так, і так далі. Значить, це от за даними Центру громадського здоров'я. Наявне дослідження показало, що е, от в роль психічної травми в дитинстві, пережитого стреса, збігається в тому, що існує певний розвиток, ризик розвитку психічних проявів, біполярні розлади в дорослому віці. І Це важливо, тому що те покоління, з яким ми зараз, і те покоління дітей війни, які є, вони потім підуть у доросле життя і будуть мати ці проблеми. Висновки. Дитячий стрес може бути причиною розвитку психічних порушень у дорослому віці, залежно від генетичних, певних там особистих е, особливостей людини і зовнішніх факторів. Е, психотравмуюча ситуація в дитинстві може призводити як до психічних розладів е, невротичного рівня, або може досягнути навіть більшого рівня тяжкої психічної патології. І е, є певні маркери, які ми можемо використовувати для розуміння діагностики цих е, сетів. Значить, які ознаки стресу у дітей раннього віку? Тобто це ясельний дошкільний вік, от дивіться на, на слайді. Перш за все, це злість і дратівливість. Діти до трьох-чотирьох років, вони не можуть бути злими. Вони ще не накопичили в тобі, в тому, е, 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 собі цю, е, ці ознаки. Далі, проблеми з харчуванням і харчовою поведінкою. Якщо ми будемо говорити про, про дітей молодшого шкільного віку, теж я хочу звернути вашу увагу на проблеми з е, недовірливістю, переживання відносно майбутнього, проблеми зі сном. Що стосується де, де підлітки, да, десять-дванадцять років, знов-таки, це недовіра, оця негативізм, який виникає в підлітковому, на зараз він ще більш присугулюється, плюс бунтарська поведінка, яка може бути і руйнівною як для особистості, так і для родини в цілому. Це я намагаюсь переключити. Значить, поведінкові розлади. Що можна сказати от в плані корекції на сьогоднішній день? Це, це комплекс консультацій психологів, плюс є певні фармакологічні препарати, які допомагають уникати ці. І один з них – це Кіндінорм Н. Давно ми з ним працюємо, але на сьогоднішній день він стає більш і більш актуальний, тому що оці поведінкові розлади, які пов'язані з труднощами навчання і з тривожністю, зараз я вам покажу результати дослідження, які існували. Ви бачите, що використання кіндінорму в корекції тривожності протягом от курс кіндінорму, який вставляє там три тижні, чотири тижні, знижує прояви тривожності на п'ятдесят шість відсотків, на двадцять сім відсотків депресії. І це стосується не тільки дітей, до речі, і дорослих, а це саме те, що нам потрібно зараз з вами. При цьому виростає у дітей і підлітків мотивація до успіху, тому що оця Апатія або там депресивні такі розлади, вони знижують мотиваційні дані до, до, ну, до навчання у школі. Підвищення їх на ті ж п'ятдесят шість і сім десятих відсотка і рівня оптимізму – це ну, чудово. Що стосується способу застосування, все є на слайді, але я хочу звернути вашу увагу. Лікування має бути від шести тижнів, шість-вісім тижнів. Чарівної пігулки, коли за два дні можна все це прибрати, на жаль, не існує. Тому використання можливе з, для таких показників протягом шести тижнів. Значить, що стосується нестачі сну, у нас, ну, в Києві, я кажу про Київ, нестача сну з серпня – це величезна проблема. З серпня місяці в Києві було лише десять ночів, коли ми не мали тривоги і ми не спали. Так? Тому у дітей може бути як поточні клінічні наслідки поведінкової реакції, так і відсрочені наслідки. А відсрочені – це гіподинамія, це зміна артеріального тиску. Головне – це неврозоподібні реакції, які фіксуються у вісімдесяти відсотків дітей. Значить, і для корекції, з точки зору от медичної корекції, те, що можна порекомендувати, не просто седатики. Седатики седують на цілий день, такий кабачок ми а, отримав. Є препарати, які не є снодійними, тому що у дітей немає снодійних, ну і ми не використовуємо, а препарати, які нормалізують цикл бодрствування сну. І це ми говоримо про дормікінд, який можна використовувати, який знижує оці підвищена збудливість і порушення сну, але теж два-чотири тижні для використання для нормалізації циклів сон бодрствування. Ну і закінчу, я розумію, що у нас є певні ситуації, ситуації з часом, я залишу презентацію, якщо потрібно. Я вам дякую за увагу і дуже хочу подякувати за прийом і за те побажати, щоб стресу у нас з вами, у наших родин було якомога менше. Дякую.